Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную тобі намалювати кота. Для початку беремо тоненький пензлик і набираємо на краєчок пензлика чорної фарби. Посередині нашого аркуша трішечки відступаємо ліворуч, промальовуємо дужечку. Ось так. Одна. І трішечки відступаємо в сторону, промальовуємо іншу. Обов'язково нам для початку нашої роботи, так, щоб вийшов такий малюнок, як у мене, потрібна акварельна бумага і фарби акварельні. Є. Тепер ми угорі потовщимо нашу ось цю лінію дужечки, одна, і точно так потовщуємо другу. Є. І промальовуємо ніби ось такі лінії на одній стороні краєчком пензлика. І точно так промальовуємо з другої сторони. Є. Тепер же цим нашим пензликом утворюємо кружечок. Це будуть очі нашого кота. Ось сюди. Є. І точно так робимо на іншій стороні. Угу. Є. Тепер нашим чорною фарбою, так, у нас є на пензлику, подовжуємо ось ця лінія, щоб виходила. І ця лінія також трішечки виходить за нижній пів наш кружечок. Вийшла. І трішечки ми її зробили ширшою. Є. Тепер промальовуємо нашим краєчком так само пензлика, промальовуємо трикутничок, відступаємо трішечки униз і промальовуємо ось так трикутничок тільки без верхньої частинки. Раз. Є. Опускаємося донизу, лінія. Є. І ось сюди промальовуємо одна дужечка, і на іншу сторону точно так промальовуємо інша дужечка. Є. Чорною фарбою. Так, робимо кружечки посередині нашого ока. Робимо один кружечок. Так.
І в іншому оці точно так робимо інший кружечок. Однакові по величині. Угу. Два кружечки у нас є. Так. Чекаємо, поки вони висихають. Беремо рожевий колір, ніжно-рожевий, не занадто яскравий. Так. І промальовуємо нашим ось цим кольором носика. Ось тут промалювали носика, вимили пензлика і зробили розтяжку. Угу. Тепер беремо, ось тут змочуємо трішечки водичкою, але не доходимо до наших ліній чорних, щоб воно не розтеклося. Набираємо трішечки рожевого кольору і ось так ставимо такі точечки. І тепер пензликом просто сухим, так, трішечки водичкою розтираємо. Робимо розтяжку. Угу. Верхня частина наших очей висохла. Так, ми набираємо блакитний колір. І блакитним кольором зафарбовуємо повністю ось цю частинку наших очей. Нам потрібно буде повністю зафарбувати. Не набирайте багато води, щоб не розтеклося. І зафарбовуємо повністю ось цю частинку. Угу. Одне око. І точно так повторюємо наше друге око. Зафарбували. Не виходьте за лінії. Угу. Очі є, ми їх не чіпаємо. Тепер беремо наш пензлик, вимиваємо. І що ми робимо? Нашим пензликом просто водичка, і ми проходимося ось сюди, змочуємо наш аркуш. Ось так кружечком змочили наш аркуш паперу. Угу. Є. Тепер трішечки набираємо на краєчок чорної фарби. І що ми робимо? Ставимо ось такі По колу, так, ніби малюємо кружечок, але так як у нас аркуш зморщений, красиво наша фарба розтікається. Угу. Для цього, щоб так розтікалося, нам потрібна акварельна бумага, так? Я вже вам це казала. І ось сюди промальовуємо до очей, ставимо точно так. Ось так доторкаємося нашим пензликом. Як вам до вподоби, ближче до очей далі. Так, як вам подобається. Угу. Тепер додаємо трикутнички вгору, змочуємо фарбу водичкою, так? Це будуть наші вушка. І точно так ставимо крапочки, і вони у нас будуть красиво розтікатися до низу. Угу. Одне вушко, і також робимо точно так і з іншим вушком. Так, розтікається донизу. Угу. Ось так. Ця частинка у нас є. Вимиваємо знову пензлика, щоб він був сухенький, так, і чистий, і набираємо на нього трішечки води. Угу. І промальовуємо пів-овал, де буде наше тіло нашого котика. Ось сюди пів-овал тіло нашого котика водичкою. Водичкою промалювали півовал тіло нашого котика. Угу. Повністю промалювали. Беремо знову чорну фарбу і ставимо точно так, як ми робили ось там. Ставимо точечки, і водичкою вони у нас зараз будуть розтікатися. Так, вгору вниз наші краплинки розтікаються. Угу. Доходимо ось сюди. Розтікаються наші краплинки, можемо зробити темніші смужечки. Так, де нам до вподоби, там ми робимо. І водичкою нехай розтікається. Так.
Угу. Тепер, що ми робимо далі? Вимиваємо знову нашого пензлика, додаємо, мені хочеться ось тут додати на нашій мордиці. Угу. Є. І тепер я беру, ось тут у мене змочений, так, аркуш, я промальовую звідси ось сюди, промальовую нашого посередині, так, змоченого нашого аркуша. Так, я промальовую хвостик і на сторони розтікається наша фарба. Наш хвостик є нашого котика. І темнішою фарбою промальовую ось цю частинку нашої ніжки і допомагаю розтектися. Угу. Тепер беремо на краєчок фарбу, взагалі трішечки-трішечки, і промальовуємо ось такі тоненькі лінії, ніби шерстинки, внизу, ось так. Угу. Є. Промальовуємо грудці ось такими лініями. І промальовуємо нашого котика передні лапки. Ось сюди, такими лініями, тоненькими. І повертаємося назад тоненькими лініями. Одна лапка. І поруч з нею буде зовсім поруч тоненькими лініями, краєчком пензлика, наша інша лапка. І промальовуємо ось так, де наші будуть пальчики. Угу. Добавляємо трішечки темнішим, ось тут мені хочеться додати такі смужечки, вони також у нас будуть розтікатися по наших щічках. Угу. Є. Вимиваємо пензлика, щоб він був сухий, так, і чистий. Трішечки набираємо водички.
І нам необхідна зараз буде біла фарба. На краєчок пензлика набираємо білу фарбу. І що ми робимо цією білою фарбою? Лишаємо бліки на наших очах, так, світле місце. По формі наших очей, ось, обережно не доторкайтеся, щоб не розтерти, так, нашу роботу. Домальовуємо ось тут. І на другому оці точно так. Блік, так. І внизу нам потрібно зробити ще маленькі такі невеличкі крапельки. Ось тут і ось тут. Так. Додаємо ніби нашим очам. Угу. Є наші бліки. Так. Білим кольором, що в нас є, краєчком пензлика, що ми робимо далі? Промальовуємо у вушках краєчком пензлика ворсинки. Так. Угу. Ворсинки в вушках. Коло ось тут будемо промальовувати наші ворсинки коло очей, тільки обов'язково повинно висохти наша ось ця частинка, так? Коло очей, тоненькі лінії, і вусика наші будуть йти ось сюди на сторони. Краєчком пензлика промальовуємо. Угу. На одну сторону і на іншу сторону. Промальовуємо тонесенькі вусика догори. Так, наш котик готовий. Підписуйся на наш канал, став лайки і до нових зустрічей!